Доброго дня. Здрасте. Це що таке? Господи, свять, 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 свять. Боже, надо Люсі дзвонить. Що ж це таке? Ще цього нам не хватало. Боже, боже. Алло, Люся! Люся, в нас нечиста сила завелася.
Тамара, я тобі казала, не пий ту настойку, воно похоже на самогонку. Що, серйозно бачила? Так я ж всім зараз побіжу розкажу. Все, давай.
Ну чого ти туди полізла? Дивися, все тепер будеш грязна.
Оля, Оля, ёб твою мать.
Що вона вже кричить?
Оля, Оля, ти чуєш, що я знаю? Ми з Тамарою бачили, як якась нечиста сила тут ходила.
Ой, що, знов з бабою Тамаркою понапивалися самогонки?
Що ти таке розказуєш? Я взагалі нічого не пила. Я по гриби ходила, а потім, а потім встріла Тамарку. І з Тамаркою йшла і побачила нечисту силу. Я тобі кажу правду.
Все, ідіть, не вірю ні одному вашому слову. Ви пліткарки старі. Ох. Алло? Ленка, знаєш, що я бачила? Якась нечиста сила у нас ходить. Треба дзвонити на С Т Б і казати, нехай своїх ес- екзохуїстів привозять.